Зараз я зекономлю тобі декілька годин терапії і менше ніж за хвилину відіб'ю бажання бути зручною. Просто пригадай, скільки разів ти забивала на свої бажання і потреби для того, щоб зробити комусь краще. Не можна попросити про підвищення зарплати, у керівництва зараз і так скрутно, в компанії тяжкі часи. Не можна казати чоловіку про те, що тобі щось не подобається чи тобі щось хочеться, тому що в нього і так там проблеми на роботі, він втомлений, він так втомлюється. Яке там попросити допомогти тобі з прибиранням чи принести продукти? Сама зроблю. Яке там попросити про якийсь подарунок чи щось ти хочеш собі купити? У нас зараз скрутно з грошима, йому що, на другу роботу йти? І оця вічна думка: зараз я отак зроблю, а потім прийде час, і я зроблю щось для себе. Потім попрошу, потім скажу, потім все буде. Але, люба моя, це потім не приходить ніколи. Ти так залишишся зручною для всіх, окрім себе. А потім ще передаш цю стратегію дітям, якщо вони, звичайно, в тебе з'являться, бо діти дуже часто це незручно для чоловіків. І тільки потім, десь перед смертю, ти озирнешся назад і дуже сильно пошкодуєш, що так і не встигла обрати себе. Або ж ти вже зараз візьмеш себе в руки і обереш нарешті себе. Повір мені, Всесвіт на всі твої рішення відповідає взаємністю.